Ну, я не уявляю, щоб по вулицям Ієрусалима їздили бусіки і пакували людей. Тобто люди повернулись, бо вони вірять в свою державу. Бо не порушений договір між державою і громадянином. Громадянин захищає державу, держава захищає громадянина. Ми другий рік працюємо в Лимані. Туди повернулись люди, вони живуть в підвалах. 80% житлового фонду розвалено, теплої води немає в трубах. Тобто вони вже поставили ці буржуйки. Коли питаєш, чому ви приїхали? Ну це місто привід, там нова пошта ушла, хоча заходила, її розбомбили кабами. Там щодня вибухає, а от сьогодні тільки дружина повернулася звідси, більше 10 вибухів. Чому? Бо держава їх кинула. Тобто податки підняли на найвищі ледве не в світі. Але скільки дали житла тимчасово переселеним органам, скільки військових кинули? Щоразу мені от просто образити, того не вистачає, того не вистачає, того не вистачає, для того, щоб людину просто якісь ліки, кудись покласти, кудись перевезти. Тому людина думає, слухайте, ну ногу загубити на фронті не важко, там руку не важко загубити. А що далі? А далі тебе в розпорядження пошлють і за 500 грн будуть тримати кріпаком десь в піонертаборі. Бо так не буває. Бо захист держави – це штанга на двох. Ти захищаєш державу, держава захищає тебе.
І хто має зараз цей новий суспільний договір написати?
Як вважаєте, як його встановити знову?
Звичайно, президент. У нас немає іншої особи, яка б символізувала це.
Як він це має написати? Як це має?
Да не написати, а не розповідати Байдену про план перемоги, а сказати, слухайте, хто сів? Хто сів за це? Давайте почнемо покарання, давайте подивимось, він же призначає все військово-політичне керівництво. Тут депутатів немає. До всі генеральські погони він роздає. Тобто, ну так склалося, можемо любити президента, не любити президента. Його є за що поважати, абсолютно точно. Но сьогодні це єдиний суб'єкт, в його руках зосереджені величезна левова частка повноважень. І він має поміняти правила гри. Бо народ, ну що, народ революцію ж не буде робити зараз, слава Богу, нам клепки вистачає. Але якщо цей договір не буде змінений, якщо держава буде грати в одні ворота, ти маєш право померти за мене чи бути покаліченим. То, власне кажучи, посипеться. Ми отримаємо наступного року 17-й рік з усією зброєю західною, з грошима, з податками. Люди просто будуть рятувати своє життя, бо не побачать, за що їм цей. І це, при тому, я вам говорю, той, хто, ну, у нас буде 10 років через 2 місяці, що ми на фронті з ПДМШ.